Оновіть стіни на кухні всього за одну годину за допомогою наших самоклеючих шпалер. Ці шпалери незвичайні, вони вже мають клейову основу, тому розводити клей нам не потрібно. А ще ці шпалери не бояться вологи, тому їх можна навіть мити і мають теплоізоляційні властивості за рахунок вспіненої текстури. Для монтажу нам знадобляться лише ножиці та монтажний ніж. Все майже готово. І на завершення ми оздобимо двері за допомогою поліпропіленового плінтусу. Ну що ж, годинка роботи і все готово. Наша кухня засяяла новими фарбами. Вона стала дуже стильною та сучасною. І головне, це все за невеликі кошти.